Всім привіт! Мене звати Yana Vysotska, і сьогодні ми з вами поговоримо про мій перший проект в житті. Ідея зняти про це відео виникла в мене недавно, коли я зрозуміла, що в мене є всього лише одна фотографія та одне відео з цього проекту, і я вирішила це зняти на YouTube, чому б ні, знову розмовне відео. Тим більше я знаю, що багато людей таке люблять дивитися, бо я люблю таке дивитись, наприклад, щось готувати і слухати такі відео, не дуже прямо дивитися, але слухати, але ви можете його також і дивитися і слухати, як вам зручно. До речі, я одягнула найзручнішу в світі сорочку. От, і я дуже рада, що я організувала цей проект, бо він мені дав зрозуміти, що я абсолютно, абсолютно не готова до великих проєктів. У мене був курс з англійської, просто заняття з англійської, і тут у нас була дуже крута тема Eco-Life або How to Live Life with Zero Waste, How to Live Zero Waste Life. Ось така тема, і мені прийшла класна ідея в голову, щоб зібрати людей, не організувати, зібрати людей і піти прибирати наше місто. Я дуже довго над цим вагалася, приблизно декілька годин. Дуже довго вагалася. І вирішила, що треба спробувати зробити цей проект. І що можу сказати? Я, в принципі, не прогадала, але це почалося відтоді, коли я ще була в гуртожитку в Братиславі, і приходить моя співмешканка, вона, до речі, з Сербії, і каже: ну от я сижу і думаю, от у нас купу пластику, на що би ми могли замінити пластик? Бо в нас завжди на кухні була просто гора цього пластику, у нас була така шпаринка, дірка до батареї, ми там складали весь пластик, і воно було завжди все забито. Просто купу пластику. І ми, я вирішила, що я хочу почати зменшувати споживання пластику. Поки що це безуспішно, тому що я подивилася в себе вдома. У мене все практично з пластику. Наприклад, почнемо з їжі. Горішки в мене в пластику, пластиковій упаковці, різні йогурти в пластику, молочна продукція в пластику, все в пластику. І це мене також надихнуло на те, щоб зробити такий екопроект, що ми пішли разом прибирати місто. І тут я думаю, блін, ну а що ми будемо прибирати, якщо в нас і так чисто? У нас є єдина проблема, це з мусорниками, що люди не вміють сортувати сміття. Тому що в нас, наприклад, там є метал, пластик, ще щось, а всі кидають всі зібрані е, мішки, все таке зібране, вони все кидають в різні, хто куди хоче. Це єдина найбільша проблема.
І тут я виставляю сторіс, я вже їх змонтувала, я цілий день вагалася, чи їх кидати, чи ні. Але я кинула цей сторіс про це, про те, що я організовую благодійний проект. Всі зібрані гроші ми надішлемо у фонд Сергія Притули, благодійний фонд Сергія Притули. І так, як я збирала гроші? Я просто зразу сказала людям, щоб вони скидали в цей фонд, писали мені, надсилали скрін, і таким чином ми, вони зможуть взяти участь у благодійному проєкті. І як ви думаєте, скільки людей взяли участь в цьому проєкті? Знаєте, мені спочатку в мене був такий, я ще такого ніколи не відчувала, коли я зрозуміла, що за дванадцять годин, напевно, мені не, мені написала жодна людина. Ніхто не написав. Я була така засмучена, того, що я розумію, блін, ну ніхто мені не написав. Ну просто, може, нікому година не підходить, може то, може то. А потім мені пише одна дівчинка. Я така, опа, потім ще одна. І тоді я ще вмовила свою сестру, Анюта, one love, поки я намагалася все вивчити, повторити, просто спасибі. Також хочу сказати вам, що ми зібрали, правда, невелику суму, це була досить мала сума, але я вважаю, що якщо, наприклад, двоє-троє людей надішлють, наприклад, двісті п'ятдесят-триста гривень, то це вже буде досить нормально. Якщо ми всі так складемо гроші, кожен, наприклад, двадцять, десять, п'ять гривень без різниці, ви знаєте, скільки це буде мільйонів, то це буде дуже багато. І ще я знаю, що один такий хлопець, я чесно не пам'ятаю його ім'я, він зібрав близько двадцяти чотирьох або двадцяти п'яти мільйонів гривень за буквально декілька годин, можливо, за сорок, сорок годин, я не впевнена. Але це дуже круто. Бачите, яка просто сила, коли нас багато, то ви, якщо скидуєте двадцять-тридцять гривень, то це вже грає роль. І так, продовжу говорити про благодійний проект. Спочатку нас мало ще бути семеро. Коли люди писали, я ще писала своїм друзям, кажу, ну що, хто мене йде підтримувати, хотіть прибирати наше місто. І тут вони такі, о, ми йдемо, все класно, думаю, буде семеро людей, якраз супер. Ще би було би ліпше, якби було десять, взагалі просто супер. Потім всі почали по чуть-чуть зливатися, бо всіх почали з'являтися плани. Я така, не лишайте мене саму, будь ласка, що я прийду сама, і що я там буду робити, буду сидіти і чекати. І тут, коли я, в мене вже були всі стадії депресії, синдрому вигорання, все в мене було, і роздратування, я була така нервова, що, що просто капець. Того що я розумію, що, блін, ну що робити, якщо люди не йдуть? Але думаю, ну йду, прийду, подивлюся, може хтось прийде. І тут нас разом зібралося п'ятеро. І що ви думаєте?
Я так подивилася і подумала, що був, до речі, дощ почався, що в нас, в принципі, та територія, яку ми хотіли прибрати, вона є чистою. І я вирішила, що ті, хто прийдуть, то я їм розповім про види пластику, які є шкідливий та нешкідливий пластик, які є загрози пластику і так далі. І отже, мій виступ був приблизно, якщо так бути точною, хвилин, напевно, десять. Це було просто, просто десять хвилин. Знаєте, я себе не, не почувала такою, типу, що я ось так трусилася. Я просто ще стояла з тим таким листком. Зараз я вам його покажу. Я була з ось таким листком, як бачите. Тут були різні види пластику, що вони означають. Після цієї зустрічі, коли нас було п'ятеро, до речі, ми потім проговорили, ми говорили і про пластик, і про бджоли. І я не можу навіть сказати про що, бо я сподіваюся, це відео не забанять. А ми про дуже багато різних речей говорили, і якби не один хлопець, який прийшов на ту зустріч, я вам кажу, я би просто прогоріла з потрохами. Він вів, я думаю, більшу частину дискусії. От було його дуже цікаво слухати. Взагалі супер. І що я вам хочу сказати? Я дійшла до висновку після цієї зустрічі, що я ще не готова до таких, знаєте, величезних дійств, наприклад, як якісь великі конференції або ще щось. І я зрозуміла, що треба готуватися. І що це було? Чого я так дьорнулася? Чого я так дьорнулася? Я думаю, це був офігенний для мене урок зрозуміти, що треба ще більше готуватися до цього. Свою дикцію тренувати, також ораторське і акторське, я думаю, мистецтво, тому що ми всі, знаєте, в житті актори. Треба якось пристосовуватись також до різних казусів, наприклад, таке, як стався зі мною, коли я зрозуміла, що, блін, треба, треба щось робити з цією ситуацією, бо зараз я вам роз... бо зараз я розкажу людям про пластик, і все, і що далі? Що далі? Яку розважальну програму далі робити? І, як ви знаєте, хлопець, який там був, врятував всю ситуацію. Про... І ще після зустрічі я зрозуміла, що екологія – це не зовсім моя сфера. Тому що мене цікавить екологія, я готова зменшити споживання пластику, можливо, навіть взагалі від нього відмовитися, хоча це дуже досить... Не можу сказати, що це дуже досить складно, я хотіла сказати, що це досить складно, але поступово відмовлятися. От і зараз в мене ще такий період, коли я в активному пошуку себе, поки в мене ще є декілька тижнів на це, і я вирішила спробувати екологію. Значить, перший раз в мене точно провалився. Я провалилася крізь землю, крізь все.
І я зрозуміла, що, напевно, це не є моя сфера, що я не є, можливо, еколог або не є такий активіст, який буде топити за екологію, хоча це дуже важливо. Я зрозуміла, що є люди, яких це цікавить набагато більше. Мене цікавить пластик, мене цікавить ці всі викиди, але я не готова цьому приділяти абсолютно свій весь час, тому що мене цікавлять більше інші речі. І, знаєте, я після цього, після цієї зустрічі, я зрозуміла, блін, ну я познайомилася ще з новими класними людьми. До речі, після цього проекту, я не знаю, скільки разів я сказала після цього проекту, але після нього в мене з'явилася якась, знаєте, сила рухатись далі. Тому що я зрозуміла так, значить, Яна, перший провал – це не страшно, другий, третій, сто перший також ні. Але чи впевнена ти, що це саме та сфера, яка тебе цікавить? І моя зразу відповідь одразу була, що, напевно, ні. Але, знаєте, мені дуже сподобалося організовувати різні такі штуки. Навіть коли я була в таборі в Польщі, то ми мали організовувати конкурс талантів. Я, як ви розумієте, була і піар-менеджером, і організатором всього. Тобто я підготувала дівчат до того, що вони танцювали, крутили рушники. Дуже круто взагалі було. Я думаю, навіть знімлю окреме відео про це, розповім, як круто комунікувати з людьми. І це важливіше, ніж читання книжок, повірте. І хочу вам сказати, що я ще більше хочу розвивати свої організаційні здібності для, для того, щоб організовувати різні проекти. Тому що я думаю, що в майбутньому буде ще більше проєктів, буде їх дуже багато на різні теми, але я поки не готова до ще одного такого проєкту організовувати його сама. Тому що оцей екопроект я організовувала, я б сказала, в більшій частині я сама. Я дуже багато всього на себе взяла. Я зрозуміла, що я не можу все зробити. Якщо би було більше людей ще, то це би було набагато ліпше. Тобто, так, сісти, поговорити про еко ми можемо, але якщо йти прибирати наше місто, то, я думаю, мінімум людей двадцять треба, а не так, як нас було п'ятеро. Хоча, знаєте, є сила однієї-двох людей, але все одно, коли більше, то є і більша сила. Тому давайте якось це все підсумуємо. Я хотіла вам сказати, що я не жалію, що організувала цей проект, тому, тому що я зрозуміла, що я поки що не готова до таких великих проєктів, де буде багато людей. Мені потрібно ще дуже багато над цим працювати. По-друге, є дуже важливо те, що я ще не знайшла свою нішу. Тобто, як я вам казала, в мене є дуже-дуже-дуже багато занять, якими я люблю займатися. І я намагаюся, знаєте, так впхатись в кожне.
Але поки що я не оприділила для себе як мінімум, як мінімум, хоча б щоб їх було п'ять, які є дуже для мене важливі. Вони є всі посортовані від найважливішого до менш важливого. Але я хочу все-таки розібратися в собі, що мені подобається робити, що би я робила, як ви знаєте, протягом наступних трьох-п'яти років, як мінімум. Тому будемо шукати себе разом зі мною. Я сподіваюся, я вас надихнула своєю історією того, як я організувала свій проект. Хоча цей проект не був дуже вдалий, але я винесла з нього багато уроків. Я також познайомилася з клас... класними людьми. Я зрозуміла, що я ще не так багато знаю про пластик, про відходи, про різні штуки, і треба покращуватися. Також напишіть в коментарях, що вас цікавить, якою сферою ви цікавитесь. Можливо, я надихнусь і спробую також щось із цієї сфери, тому що коли в мене був урок з англійської, я надихнулася, зрозуміла, блін, яка ця ідея крута, а у висновку вона, вона крута, мені здається, якщо би було більше людей. Але у висновку вийшло не те, що я очікувала, але все одно це класний урок. Тому, якби не цей випадок, не цей проект, то, можливо, цього відео навіть б і не було. Але я дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, ви надихнулися і підете шукати себе. Якщо ви себе вже знайшли, то ви підете покращувати свої навички в цій справі. Я дуже вдячна вам за перегляд. Бажаю всім гарного дня та мирного неба. Всім па-па!